Доброго дня, шановне панство! Сьогодні в мене на порядку денному робота для пенькофреза. Будемо фрезерувати пень діаметром більше 1 метра. Ось наближаємося до пня. Хороший красивий пеньочок. Міряємо діаметр над землею. Приблизно у нас 120-130 см. 130 см я буду рахувати, бо міряємо до цього рівня. Заїжджати із станком буду з цієї сторони і поступово от в тому напрямку буду знімати. І так, пеня понизив, відкачали, поміряв. Діаметр 130 см. Не поверху, а от сюди трохи далі, де корніві лапи. Тому що тут теж треба буде фрезерувати. Не тільки верх сюди. І ясно, що з цієї висоти воно розходиться от на такий от діаметр. Фрезерувати буду арпаловською фрезою, пенькогризом, пенькофрезом. От, потихоньку, як буду продвигатися далі, буду фільмувати роботу. Все. Починаємо.
Ось так. Станок п'є бензин, а ми рухаємося далі. От так от ми вже сфрезерували. Спочатку йдемо цей шар до землі, а потім знову спочатку на 30 см ниже землі піду. Отак от його сфрезерую. Ну, як корневі лапи йдуть, так почищу. Да, Марк?
Ну от і все. Зробили такий от кратер. Стільки намололи тирси. От такою от глибиною. Марк, ти стань. Стань там. От такої от глибини ми зробили кратер, сфрезерувавши пень з тополі. Ну що ж, шановні глядачі, шановні пані та панове, скінчився ще один хороший день. От так от сфрезерували величезний пень. От його верхушка. То зрізали, все інше сфрезерували. На сьогодні все. Підписуємося на мій канал. Пальці вверх. Питання в коментарях. Що так, що не так. Пишіть. Будемо спілкуватися. До нових зустрічей.